Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Redmi Note 8 Pro. Зараз пристрій після скидання до заводських налаштувань питає пароль або обліковий запис Google. Бачимо далі. Пише: введіть електронну пошту, і воно далі не пропустить телефон, і воно прийме тільки ту електронну пошту, яка була в телефоні до скидання, якщо власник, звичайно, її знає. Тому пристрій зараз вимикаємо. Включаємо до комп'ютера, тиснемо перезавантажити, перезавантаження і тримаємо звук вверх. Тримаємо довго. Далі продовжуємо тримати. Все, тепер можна відпускати. І ось на цьому етапі клавіша звук вниз перегортає. Нам потрібно нижній пункт. Клавіша включення підтверджує. Натискаємо. Має появитися така заставочка. І тепер підключаємо до комп'ютера. Він у нас був підключений, я тільки від'єднав, щоб показати вам правильність, послідовність. Так, підключили в диспетчері, перевіряємо, чи добре бачить пристрій. Добре. Запускаємо процес розблокування і очікуємо декілька секунд. Так, зробимо, значить, інакшим варіантом.
Значить, зробимо варіантом таким. Вимикаємо ще раз. Вмикаємо ще раз. Трошки через інший режим зробимо. Все готово, пристрій має перезапуститися. І чекаємо запуску. Так, пристрій запустився. Зараз перевіряємо результати розблокування. Пропустити. У нас вже є кнопка "Не копіювати". Це вже перша ознака того, що пристрій розблоковано. І як бачимо, зліва знизу у нас є кнопка "Пропустити". Це також остаточна ознака того, що пристрій розблоковано, його можна налаштувати повністю як новий і налаштувати все під себе. Оскільки я знімаю відео, налаштовую, просто все пропускаю, а клієнт вже собі самостійно буде сам налаштовувати під себе. Все готово. Бачимо, на Redmi Note 8 Pro пристрій доволі такий непоганий навіть ще в даний час. Доволі гарненько запускається, працює система. Redmi Note 8 Pro. Тому нагадаю, як зазвичай, якщо у вас подібний пристрій, неважливо фірма Xiaomi, Samsung чи будь-який інший, у більшості випадків можна дистанційно також розблокувати, не виходячи з дому. Дві найважливіші умови — це комп'ютер і доступ до інтернету. Ну, звичайно, інтернет не самий слабенький, і комп'ютер також. Тоді можна за наявності таких двох складових можна зробити дистанційно, не виходячи з дому. Дякую за увагу до моїх відео, перегляд, коментарі і до наступних зустрічей.